Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні трошки, трошки поговоримо. Я зараз в такому чудовому, гарному місці. Погода у нас дощова, вітряна, але тепло. Не дивлячись на те, що я в теплій куртці і в мітінках, ну, це звичка вже <laughs> утеплятися. Після минулого відео я отримала коментар із запитання про мою оцю шапку. Аня, відповідаю. Так, шапка. В'язана вона поперечним в'язанням, знаєте, і укороченими рядами. Ось тут, по-моєму, тут чи 5, чи 10 петель в якихось рядах не дов'язується. І таким способом виходить класна шапка. Я таких шапок в'язала, ну, 3 точно, а може й більше, я вже не пам'ятаю. Вона м'якенька, вона тепленька, але вона колюча. Тепленька вона саме на ось таку погоду, <clears throat> але якщо мороз, якщо мінусова температура, то вона дуже холодна. В принципі, вона тонка, але тим, що вона в'яжеться платочною в'язкою, то вона начебто товстенька. Насправді вона не дуже товста. Що це за пряжа? Колись я купляла в супермаркеті АТБ. Цю пряжу, вона була пухнастенька така, ну, в принципі, вона не закачується, їй вже багато років, насправді. Ну, не знаю, мабуть, років 5-6 це точно. Колір класний. У мене було, мабуть, два моточки таких, і ще до цієї пряжі я в'язала снудик. І тут зшивалась вона. Ось тут шовчик є. Шапочка біні, але іноді я її просто завертаю ось так, ношу як звичайну шапочку, а іноді просто як біні. Ну, насправді вона колиться.
Ось така шапочка. В складі цієї пряжі, якщо я не помиляюся, було написано вовна і махер. Ну, да, щось таке тут лахматеньке є, але те, що вона не кашлатається, це факт. Бо ношу я її і весною, і восени. Взимку ні, бо вона не годиться на зиму, як я вже сказала. А от так класно. Мені вона подобається і більше нікому, бо вона колюча. <laughs> Бачила, ось так носять. Із такими. <laughs> Ну, я так не вмію носити. Це не мій фасон. Я люблю шапки біні, вони бажано так якось підвернути, а хоч на низ, хоч наверх. Ну, поки що так. Так, що ще? Значить, в'яжу. Лопапейси в'яжуться. І вчора я зв'язала дуже швидко на бразері носочки. Дуже класним методом. Ну, я його показувала в прямому ефірі, коли в'язала слідочки. Уже, можна сказати, я руку набила на цій техніці, то я дуже надіюся, що за цей тиждень я зроблю всі свої невідкладні справи і вже з наступного тижня, тобто <clears throat> аж із наступного тижня, займусь майстер-класами по в'язанню слідочків, носочків на машинах. І планую я хоча б одну пару зв'язати на 5 класі, на Ніві. Так що в планах в мене дуже багато роботи. Але чи я це все діло зроблю, встигну, не знаю. Ну, планую. <clears throat> В принципі, я ніколи не планую нереальних планів. Якщо я ставлю собі за мету, то на 80%, 70-80%. Ой, крапива. Це я кудись так залізла. Ой.
Ой, що мої кози скажуть, ну чого тебе туди понесло? Да. А понесло нас через болото. От, якщо планувати, то я повинна бути впевнена на... Ой, все, вилізла. Дівки, веде. Дусічка, давай, вилазь, вилазь. Малишко, йди сюди, не тормози процес. І в думках кози мене зараз вилаяли. Так, значить, ніяк не доведу свою думку до закінчення. Якщо я щось планую, то 70-80% я впевнена, що я його повинна зробити. Але бувають форс-мажори. І <laughs> часто бувають вони. Останнім часом часто вони бувають. Фух, вийшли у світ Божий. О, так. Де мої собаки? Муха, Барсик, ви де є? Ось. Носочки я покажу обов'язково. І носочки я в'язала із пряжі, яку мені Аня нещодавно прислала. Вона товстенька, але я не пам'ятаю, <laughs> де я діла етикеточку. Обично, коли я перемотую на моталку в моток, всередину я вкладаю бірочку від цієї пряжі. Не в моток, а в бабінку, в бобік. А цю пряжу я не вклала всерединку. Тому навіть не знаю, де я її діла. Але носочки вийшли прикольні, полосаті, класні. І я скинула Ані фото цих носочків. Вона там в захваті, Аня зараз в рейсі. Каже, я вже хочу додому зв'язати собі такі самі, бо в неї є такі ж два моточки пряжі, як вона мені прислала. От. Так що своїм машинним в'язанням я підштовхую <laughs> Аню до роботи на машинці 4 класу. Хоча Аня любить в'язання на 5 і на 7 класі.
Що іще такого цікавого? В принципі, нема нічого. Дивіться, яке в нас небо. У нас сьогодні дуже сильний вітер, вітер ще з вчорашнього вечора. І був дощ. І на ранок нам теж передавали дощ. Ну, трошки ранок в кожного свій. У 6:30 ще йшов дощ, а зараз уже немає дощу. Тепло, гарно. Ми сховалися від вітру. У нас тут такий бугорок і ліс. І того тут затишно. Якщо ми вийдемо на більш відкритий простір, то там буде здувати. Ось так. Та, ще я забула, що я хотіла. Думаю, що ж я хотіла ще побалакати. Під минулим відео мені написали такий приємний коментар, що приємно дивитись, приємно слухати. Ну, а мені приємно читати такі коментарі. І взагалі, слава Богу, мені ніхто не пише поганих коментарів, і я вам всім дуже-дуже-дуже вдячна, тому що, чуєте, мабуть, зараз буде дощ. Така хмара суне, дивіться. Камера висвітляє, там чорне, <laughs> там чорне. І я завжди думала, що мої відео, ну як, знаєте, тягучі такі, довгі, ні про що, багато води, як то кажуть. Але кому О, дивіться! Тут не пройшли, так вони обійшли в кругову. Дуся, ти сердишся? Ой, сердита. Підходить не хоче. Дуняша, ну ми ж нікуди не пішли, ми ждали. Хоча я навіть не замітила, що в мене не всі кози. Я думала, що мої відео скучні, нецікаві. Особливо ось такі, коли просто балакаємо. Так, дощ зараз буде, а я зонтик вдома залишила. Я навіть не подумала, що може бути дощ. Ай, чим я думала?
Добре, зараз прервемося і будемо вже вдома, я покажу вам шкарпеточки новенькі. І їх можна зв'язати на спицях. Немає нічого складного. В'яжуться дуже легко, дуже просто. Да, зараз уже моросить. Дівчата, що ви не поділили? Що случилось? Мілка, тобі що? Почухать. Да? Ти моя киця. Ти моя киця. І ти киця моя. Ти киця лоповуха. А це настояща киця, да, Мілань? Люта, а на що ти Дусю займаєш? Пішліть. Мабуть, будемо... Та не смикай мене! Мабуть, будемо йти додому, того що прямо гуде все кругом. І так, дівчата, як і обіцяла, показую носочки-слідочки, зв'язані на машині, але спицями їх можна теж зв'язати, обов'язково якось спицями ми їх теж з вами зв'яжемо. Принцип в'язання цих носочків, мабуть, найпростіша, яка може бути. Набираємо одну сторону петлі, пров'язуємо халявку, в кожного може бути різна халявка, в мене тут 30 рядів. Далі в'яжемо п'яточка бумеранг, зменшивши трошки плотність. Якщо халявка в мене на плотності 4 в'язана, оце поки, да, то п'яточку і всю ступню, і мисочок, і до цієї частини я зменшила плотність на машині на одну поділку. Ну, це так, хто в'яже на машинах. Насправді треба робити петельну пробу, і тоді вже все буде ясно. Значить, відв'язала я до мисочка, мисочок теж зв'язала аналогічно п'яточці, але якщо на п'яточці у мене тут всього 26 петель, розділила, і в мене п'яточка, центр був 8 петель і по 9 по краям, то мисочок у мене центр був 6 петель і по краям по 10 петель.
Поки мисочок ми зв'язали, завернулися і далі, піднімаючи крайні петлі з обох сторін, пров'язуємо верхню частинку. Ось так. Дійшла до цієї частини, збільшила знову плотність на 4 і пров'язала до кінця. Тобто це носочки без шва, який ми зшиваємо голкою, але є ось такі два шовчики по боковим частинкам. Пряжа. Пряжу це мені дарувала Аня. Я посилання на її канал залишу. Аня живе в Штатах, вона працює далекобійником. Ось така пряжа, не знаю, я тут пробувала відірвати, щоб показати назву фірми, але не вийшло. Носочна, шкарпетковий склад, класика, але метраж тут 50 грамів, 152 метри, ниточка товстенька. Я не дивилась на рекомендації, тому що коли перемотувала ниточку в бобіки, ось такі у мене два бобіки залишилися. Цю бумажечку я десь загубила, оце тільки знайшла в зовсім інших моточках. Так от, я не дивилася, а тут дивіться, як написано. Товстенька пряжа, рекомендують в'язати на спицях 2,75 мм. Ну, у мене плотність в носочках вийшла доволі непогана. Ну, а тепер я знаю, що можна було в'язати ще товстішою. Підібрати рівненько полосочки я пробувала, але в мене не вдалося. Тобто в мене вийшли, якщо не придивлятись, то однакові носочки. А якщо придивитись, то, звичайно, полосочки тут не співпадають. Ну, не знаю, мені подобаються. Такі веселенькі, цікавенькі і попробуй здогадатись, як вони в'язалися. Але здогадуватись тут нема про що. В'язалочки, все зрозуміли, і це, в принципі, в'яжеться дуже-дуже легко і дуже швидко. На любій однофонтурній машині можна це зв'язати. Ось такий шовчик із середини, його практично не відчувається. Ну, не то, що практично, його зовсім не відчувається. Тут нема рубця грубого. Так само зверху теж ми не бачимо ніяких рубчиків. Єдине, що видно так, неспівпадання. Якщо в'язати однотонною ниточкою, тут шва ви не бачите зовсім.
Майстер-клас на ці слідочки, носочки, шкарпеточки обов'язково буде, але як тільки я вправлюся з іншими своїми роботами. Ось така робота зв'язалася за вчорашній вечір, та навіть не вечір, я не знаю скільки, годинку часу я б, мабуть, потратила, щоб зв'язати обидві шкарпеточки. Вони вже попраті, вони вже висушені і сьогодні попрямують до своєї господарки. Ось так. Як вам носочки? Так само ці носочки можна зв'язати з залишків пряжі. Єдине, що розділити пряжу порівну, щоб приблизно хоча б трошки були однакові носки. Ну, мені подобається. Аня, чекаю від тебе аналогічних носочків.